Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо.
Да, вітаю.
Чим, на вашу думку, може закінчитись ось ця ситуація з Одесою, Одещиною, зерновим коридором?
У мене складається враження, що насправді в самій Росії, в країні-агресорі, були різні думки. Да? Тобто було зрозуміло, що навіть міністерство, так, ну, от зовнішньополітичне відомство російське, воно схилялося, що в якомусь вигляді продовжити зернову угоду, ну, тобто там використати її для того, аби вимагати зняття санкцій, аби використати, аби її можна було торгувати своїм зерном та українським вкраденим, та от тиснути з вимогою, аби з них познімали там обмеження в Свіфті і в використання Свіфта, і можна було постачати там аміак, добрива. Тобто, але, знаєте, тут в мене складається враження, що оці дії, які відбуваються наразі, то це, мабуть, взагалі для унеможливлення продовження цієї угоди. По-перше, ну, дійсно було звернення президента України Зеленського до Туреччини і ООН, яке, посилаючись безпосередньо на угоду, да, тобто там було заявлено абсолютно логічно, що може продовжуватися зернова угода уж точно без країни-агресора. Тим більше, що вага Чорноморського флоту стала набагато меншою, але росіяни на це реагували відповідним чином. Вони бомбардували і Зміїний, і почали вже тиждень майже, да, як вони тиждень, як бомбардують активно Одесу, і от сьогоднішня трагедія, і пару днів тому теж, коли удар безпосередньо вже по аграрним підприємствам наноситься, це свідчення того, що вони, мабуть, таким чином посилають в тому числі і сигнали, що нікуди Росія не поділася і вага її зберігається, да, такою, як була. Хоча насправді навряд чи можна було очікувати, що безпосередньо президент Туреччини Ердоган вирішить, да, про цей військовий супровід суден, або інші країни-члени НАТО, які є в Чорноморському регіоні, як Румунія та Болгарія, до цього примкнуть, бо все ж таки Навряд чи це можливо саме в умовах як для членів НАТО. Чому? Тому що це ну, загроза ще одного загострення на південному та східному флангах. Тому тут з самого початку це було так достатньо під питанням, така пропозиція. Хоча Україна зробила цілком вірно, що так було запропоновано. Що буде далі? Я гадаю, що ну от, якщо я, наприклад, там кілька днів тому ще вважав, що Росія повернеться до зернової угоди, навіть не отримавши чого із того, що вона вимагає, просто буде, ну, займатися тим, чим і раніше займалася, саботажем, потім взагалі її заблокує і знову буде вимагати переглянути всі свої вимоги, то зараз я гадаю, що вони, мабуть, і цього не зроблять, тим більше, що вони, їхній МЗС почав посилатися на там меморандум з ООН, згідно якому вони придають силу прямо аж правового документу, що який і нібито і фіксують можливості от цього і зняття санкцій з Росії, і постачання Росією на світові ринки аміака. Тобто тут це, ну, така <laughs> традиційна тактика Росії, да, коли вони тут просто намагаються придати чомусь вагу, чого насправді немає. Да? Ну, це звичайний меморандум, де до того ж це там просто перераховані ці хотілки Росії. От. Тому я гадаю, що, на жаль, поки що, ну, ми бачимо, що буде чергова ескалація на Чорному морі. Ну, це моє враження. І поки що, мабуть, ну, ніхто не скаже, чи відновиться зернова угода по Чорному морю, але можна сказати точно, що ну, йти на російські оці вимоги, які вона висуває, однозначно неможливо. І я гадаю, що насправді оці альтернативні шляхи постачання, от про які говорить наші аграрії, міністерство, то вони, мабуть, будуть розвиватися більш інтенсивно. Ну, а можливо, є ще якісь інші рішення. Да? Тут аж до того, що розташувати і переробку на своїй території, і хоча тут, ну, в умовах війни це теж, да, може стати так достатньо. Ми бачимо, що об'єктами стають і зерносховища, і які от росіяни нахабнішим чином називають там військовими об'єктами, от зараз в Раді безпеки ООН пролунало, хоча там насправді, ну, цього бути не може, да, щоб в портах це розміщалося, вони знають, куди вони б'ють. Це приблизно такий самий, до речі, злочинний абсолютно сценарій, як вони робили в Сирії, да, куди бомба влучила, там і штаб терористів. І отут наразі, да, приблизно подібна ситуація. Тому, скоріш за все, ну, можна з певним там чином, там, ймовірності, з певним відсотком ймовірності прогнозувати, що поки що зернова угода не відновиться, або тут Росія буде намагатися і далі ескалювати ситуацію, бо от комплекс тих дій і військових, і дипломатичних, які вона вчиняє, свідчить про це. Але що певні альтернативи і Україна знайде.
Ну, будемо, звичайно, стежити за тим, як швидко це станеться. І ви дійсно говорили про динамізацію цього процесу, про те, які чинники будуть на це впливати. Дякуємо вам за.